Сьогодні наш герой – випускник коледжу спеціальності облік і аудит, який успішно працює оцінювачем і навіть повернувся викладати. Людина, яка точно знає, як порахувати, оцінити і не втратити людяність. Пан Дмитро, вітаємо вас у коледжі, дякуємо, що прийшли на наше інтерв'ю. І почнемо з простого. Ви навчалися тут понад п'ятнадцять років тому. Як думаєте, що в коледжі не змінилося за цей час?
Атмосфера не змінилася. Мені чим подобається наш коледж, тому що коли я ще тут навчався, то викладачів багато, до речі, багато викладачів ще залишилися. Мені подобається атмосфера, тому що ну, це фішка коледжу, атмосфера. Тому що зараз, звичайно, ця атмосфера трошечки не така, тому що люди в укриттях або вдома сидять. На моїй спеціальності зараз вчаться три роки, а я вчився п'ять. Так, мені повезло. Я на два роки більше кайфував, ніж ті, хто учиться зараз. Тому атмосфера однозначно атмосфера. І вона, я коли сюди прийшов працювати, я намагаюся цю атмосферу зберегти.
Дякуємо. Якщо б ви могли виставити ринкову вартість власного студентського життя, яка б була у неї, у нього ціна?
Ринкова вартість, це тому що я викладаю оціночну діяльність і ринкова вартість. А я завжди всім кажу, що ринкова вартість – це ціна, це, це то, що це е, цінність вирішена в грошовій формі. В грошовій формі виразити цінність нашого коледжу, я вважаю, що не можна. Тому що цінність коледжу, вона е, не може бути оцінена в грошовій формі. Я вважаю, що цінність коледжу в тому, що якщо тут класно знаходитися, а мені тут, чесно кажучи, класно знаходитися, тому що я вважаю, що головне – це люди, а люди формують і, і загальну атмосферу, от, і загальне враження від цього місця. Я коли сюди прийшов працювати, я згадав, що в принципі я прийняв ту ж саму атмосферу, яка й була, от, і мені це сподобалося. Тому я оцінюю це на е, дуже добре. Ну, може, відмінно, немає нічого ідеального, але я вважаю, що це дуже, оцінка дуже добра. В грошах оцінити неможливо, тому що є речі, які не оцінюються грошима.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ви поєднуєте практичну діяльність оцінювача з викладанням.
Угу.
Що для вас важливіше – передати студентам знання чи надихнути їх на професію?
Я коли прийшов сюди викладати, я думав, що я буду давати перш за все знання. Але в процесі, коли я почав це робити, я зрозумів, що мій стиль викладання інший. Я перш за все хочу передати цінності. То моя задача їх трошки мотивувати, вкласти в їхню голову цінність, щоб вони розуміли не просто, чого вони приходять на пари, бо треба зробити домашнє завдання, бо треба там це відправити, бо мама сказала, що треба вчитися. А я хочу, щоб час, який ми проводили разом, я зі студентами, а вони зі мною, щоб він був цікавим і корисним. От тому, перш за все, знання прийдуть до того, хто хоче цих знань. От, а мотивувати і надихнути – це та ще задача. І переді мною ця задача стоїть, я сам перед собою її поставив. От, і тому, перш за все, я намагаюся надихнути.
студентів вчитися. От. І не то, що вчитися, а просто становитися кращою версією себе. Коли, тому що коли ти сьогодні прокинувся і ти трошечки краще, ніж вчора, це вже успіх. От, приблизно до цього я намагаюся їх мотивувати.
Так, дуже добре, дякуємо. Давайте разом заглянемо в майбутнє. Яким ви бачите наш будівельний у майбутньому?
Будівельний коледж, ну він так називається, він та фаховий коледж будівництва архітектури. Я вважаю, що в майбутньому це він, люди, які випускаються з коледжа, вони мають дійсно працювати за спеціальністю, тому що спеціальності о, вони затребувані, що будівництво, що економісти, от, що архітектори. Я вважаю, що е, наш коледж в майбутньому має випускати таких випускників, які відразу вкладають е, своє, свою, так мовити, лепту в розвиток міста, не тільки Суми. От. Тому е, я вважаю, я бачу цей коледж таким, який випускає спеціалістів, які вже готові працювати і працюють. Я знаю таких людей. От. І, тобто коледж справляється. Я вважаю, що він буде справлятися.
Так, дуже дякуємо. І останнє питання. Що б ви хотіли побажати коледжу та колективу е, з нагоди сто п'ятиріччя?
А з нагоди стоп'ятиріччя це завжди така от, завжди є якась нагода, але я хочу побажати без нагоди. Я хочу, щоб хоч сто п'ятиріччя, хоч сто двадцятип'ятиріччя, хоч двохсотріччя. Перш за все, я вважаю, найкраща, найбільша цінність – це люди. Тобто зберігати колектив, зберігати дружні взаємовідносини в колективі між собою, між, між студентами і викладачами, між всіма працівниками коледжу. Оце я бажаю просто бути людьми, тому що коли ти е, дружиш і нормально спілкуєшся з усіма, тобі гарно в будь-якому місці знаходитися, в тому числі в нашому улюбленому коледжі.
Так, дуже з вами згодна. Дуже дякуємо вам за розмову, за побажання. Ви яскравий приклад, що справжня цінність у тому, що можна поділитися з іншими. Дякуємо.